Представники Луцької міської ради на чолі з Ігорем Поліщуком відвідали бійців, котрі боронять нашу незалежність. Не з порожніми руками вони побували на Лиманському, Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському напрямках. Схід країни зустрів делегацію з Волині снігом та морозом.
Вчора працювала снігоочисна техніка. Сьогодні знову зранку бачимо хмуру погоду і, мабуть, буде далі продовжувати йти сніг.
Втім, негода не стала на заваді реалізації глобальних планів передачі допомоги З С У на двадцять п'ять мільйонів гривень. В першу чергу йдеться про ті підрозділи, де служать жителі нашої територіальної громади.
Депутатський корпус і міський голова підтримують переформатування нашого бюджету, щоб допомагати максимально скільки можна. Всі видатки капітальних будівництв зупинені на сьогоднішній день, і ми переформатовуємо всю нашу працю для того, щоб допомагати Збройним силам України, для того, щоб наші хлопці мали все необхідне для захисту нашої країни.
За гроші, що зібрали працівники муніципалітету, його структурних підрозділів і комунальних підприємств як одноденний заробіток, купили різним армійським підрозділам чотири позашляховики.
Дана техніка буде передана підрозділу, який безпосередньо виконує завдання в районі виконання бойових завдань. Це за переправою міста Куп'янськ, і будуть нищити ворога.
Та не автомобілями єдиними, знаючи, що ефективно нищать ворога безпілотні літальні апарати, Луцький муніципалітет привіз їх на фронт у чималій кількості, усього понад півтори сотні штук, ще й зарядні станції до них.
Дуже необхідна річ на фронті. Це очі бійців вночі, це очі бійців вдень, це електроенергія, яка постійно потрібна для тих же очей, щоб вони безперебійно працювали, і військовослужбовець, який знаходиться в окопі, міг себе почувати більш захищеним.
Інший цінний вантаж доставлено бійцям чотирнадцятої О М Б Р, сотій бригаді Т Р О, п'ятдесят третьому батальйону. Окрема партія допомоги надійшла для сто десятої бригади, яка нині виконує бойові завдання в Авдіївці, а також для шістдесят сьомої, двадцять другої і сорок другої бригади, розповів луцький міський голова.
Привезли велику кількість дронів, Mavic три, Mavic три T, F P V-дрони, антидронові рушниці, рації, зарядні пристрої для рації, пульти керування для дронів, обігрівачі Webasto, термобілизна, газові балони і багато-багато іншого. Дякуємо нашим захисникам, нашим військовим за захист України, за те, що готують основу для нашої майбутньої перемоги.
Поїздка на схід, за словами луцького міського голови, мала і емоційно-пізнавальний аспект. Ігор Поліщук зустрівся з солдатами на бойових позиціях, поговорив з земляками під час їхнього перепочинку і навіть отримав подарунок шеврон. Спілкування тривало до пізньої ночі.
І я дуже вдячний, в першу чергу, перш за все, Ігору Ігоровичу Міському голові. Я бажаю йому міцного здоров'я і тільки, не тільки йому, а всій його команді, всім людям, які долучилися до цього збору.
Тисли руку міському голові за передану багатомільйонну допомогу і командири бригад. Разом вони ще й обговорили деталі співпраці на дві тисячі двадцять четвертий рік. А перед від'їздом Ігоря Поліщука до Луцька комбриг чотирнадцятої вручив йому подяку за сприяння Збройним силам України та прапор бригади.
чотирнадцятої бригади прапора ще немає.